Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Тільки найгарячіші новини і події українського та світового шоу-бізнесу. Починаємо.
Сьогодні у випуску топ п'ять відомих українських жінок, які досі перебувають у статусі холостячок. Хто вони?
Мені довелося відмовитися від планів на сімейне життя.
Найгучніші сварки в українському шоу-бізнесі, що не поділили зірки.
Людина зовсім не розуміє, що відбувається. В тероборону він з Іспанії записувався. Як це взагалі можна було розповідати таку діч?
Чому Кола не наважується остаточно повернутися в Україну?
Воно просто так бахкало. Кажу, як я, мені страшно, я не звикла ще до вибухів, я не звикла до ракет.
Все це і багато іншого дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Актриса Анна Саліванчук отримала орден «Честь вітчизни». Чому українці неоднозначно відреагували на це?
Віктор Павлик і його дружина опинилися в епіцентрі скандалу. Чим зіркова пара обурила українців та як це позначиться на кар'єрі співака? Про все це поговоримо у нашому дайджесті.
Україна на Каннському кінофестивалі. В рамках культової світової події відбувся й благодійний вечір української культури. Музичний настрій створювали Олег Скрипка, лідер гурту ВВ, і Камалія. До речі, остання на червону доріжку прибула разом із чоловіком Захуром Мохамедом. Хоч не так давно заявляла про розлучення з ним. Що ж, пильно слідкуємо. Не обійшлося й без акцій протесту. Українська блогерка Ілона Чернобай облилася на червоному хіднику червоною фарбою, вкотре нагадавши світові про українців, чиї життя забирають росіяни. Та організаторам правда очі колить. Тому дівчину буквально витурили із заходу. Вдома ж у гучний скандал потрапив Віктор Павлік. Його дружина Катерина Реп'яхова похизувалась у соцмережі спецперепусткою проїзду у комендантську годину із стратегічними об'єктами прямо під час перетину одного з таких.
Це задоволення не для всіх. А тільки мій чоловік мені дарує такі Подарунки романтичні.
Перепустка, це тобі перепустка, подарунок.
Що сталося далі, неважко здогадатися. Поліція відібрала в подружжя злощасну перепустку. Катя ж почала виправдовуватися, що це просто був недоречний жарт. Та його не оцінили ані у Німеччині, де через її витівку скасували концерт Павліка, ані українські військові, для яких спецперепустки не привілеї, не жарти.
Ей, Павлік, їдемо, до речі, без перепустки. Правда, на Хамві і в Бахмут, але нічого.
Днями користувачі соцмереж звинуватили у купівлі собі ордену «Честь вітчизни» Іану Саліванчук. Та акторка поспішила запевнити, вона отримала нагороду заслужено.
Під час війни Анна Саліванчук допомагає дитячим будинкам, притулкам для тварин, також багато проводить акторських вечорів та збирає кошти для Збройних сил України своєю поезією.
А тим часом на Росії заарештували Машу Єфросиніну взимку за фейки про їх вторую армію міра, терористку та екстремістку Машу оголосили за порєбріком в розшук. А зараз заявили, взяли Єфросиніну під варту. Щоправда, заочно. Тобто все як на Росії, понарошку і лише в їхній уяві. А ось що цілком імовірно, так це повернення Криму, впевнена співачка Джамала.
Я е, це повернення бачу дуже е, очевидним, е, бачу його дуже скоро, і я його бачила завжди.
І те, що зовсім скоро Україна зможе повернути свої території, співачці дав обіцянку сам президент США.
Я, наприклад, вже п'ята в своєму поколінні, яка має бігти від російської агресії, що я українка кримськотатарського походження. І в цих словах він, знаєш, він так мене обійняв а, і сказав, ми все повернемо, ми все повернемо. І я така, боже, мені сам Байден пообіцяв.
І хоча обіцянки міжнародних лідерів і справді надихають, ми ж продовжуємо вірити і донатити нашим мужнім воїнам-героям, які щодня наближають цілісність і мир Україні.